Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. У Львові завершили аварійно-рятувальні роботи після ранкового обстрілу. Про підсумки поговоримо з першим заступником голови Львівської обласної військової адміністрації паном Андрієм Годиком. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Я так, знаєте, грубо сказала підсумки, але що ми можемо сказати в результаті, скільки нам вдалося врятувати людей?
Підсумки, на превеликий жаль, жахливі, трагічні, тому що внаслідок сьогоднішньої ранкової атаки загинули люди, загинули діти, поранені діти. На загальна кількість потерпілих від російського терориста 60 людей, з них 7 загинуло. Наймолодшій дитині, яка зазнала ушкоджень, це 6 років. Можемо собі уявити, що дитина 6 років буде пам'ятати своє дитинство не з гарно проведеного часу, а як вона ховалася і була поранена внаслідок російських ракет. Це трагедія, це жах. Але дійсно відновлювальні пошукові роботи закінчені. Зараз проводиться розбір остаточних завалів. Можемо констатувати, що ця кількість про потерпілих і загинувших є кінцевою вже. Наше завдання зараз основне забезпечити всіх, хто втратив своє житло внаслідок атаки, всім необхідним, починаючи з безпосереднього розміщення, прогрівання, психологічної допомоги, скоординувати їхній процес подачі заяв і звернень на подальше відшкодування. Я анонсую вже наперед, що з обласного і місцевого бюджету будуть виділені кошти на першочергове відновлення. Тому ми намагаємося зробити все можливе, щоб люди мали мінімальні умови, мінімальні послуги, незважаючи ні на що.
Ви сказали, що найменшій дитині, яка постраждала від російської атаки, 6 років, тобто дитина зараз в лікарні, так? Я правильно розумію?
Дитині надали всю необхідну медичну допомогу, вона перебуває в закладі охорони здоров'я.
А, пане Андрію, було протягом дня з'являлася інформація, що 4 дітей загинуло. А чи можна сказати, скільки, на жаль, дітей загинуло і який вік?
Я не знаю насправді, як це фактично оцінювати. Дійсно, впродовж самого початку пошукових робіт звучала і по мірі надходження інформації, звучала інформація про 3 загиблих дітей. Проте, якщо говорити і констатувати станом на цю хвилину, дітей неповнолітніх, тобто до 18 років, загинула одна дитина. Це дівчинка, якщо не помиляюсь, 7 років. Чому були такі неточності? Тому що дані оформлялися з слів рідних і батьків, і, зокрема, там, з позиції батька, який зазначав, що загинули його діти, але це були повнолітні дівчата, які, на превеликий жаль, загинули під час ранкової атаки.
Тобто, на жаль, у нас 7 людей загинуло.
Семеро людей, ця цифра не зміниться.
Скажіть, а скільки вдалося врятувати?
Насправді, наші рятувальники такої цифри не вели, але дійсно складна ситуація була по вулиці Коновальця, де були завали, і мінімум навіть на моїх очах, коли я був на місці події, трьох людей з-під завалів дістав.
А ми бачили, ну, ми розуміємо, що масштаби насправді великі атаки по місту Лева, тобто це не одна вулиця, не один будинок. А скільки рятувальників долучалося?
Було близько 150 рятувальників і близько 40 одиниць техніки. Були задіяні максимальні сили всіх екстрених служб, не тільки міста Львова і області. Наше завдання було максимально швидко відреагувати і, по-перше, здійснити гасіння пожеж, і, що найважливіше, добратися до людей під завалом.
А чи відомо вам, скільки людей зараз перебувають в закладах охорони здоров'я внаслідок російської атаки? Тому що ми бачили повідомлення від медиків про те, що необхідно донори крові, куди звертатися. Інформацію залишимо в описі до цього відео, але пан Андрій може володіти більше інформації.
Ця цифра насправді є доволі динамічною, тому що велика кількість пошкоджень – це саме були різані, осколкорізані рани, пов'язані з вибитими вікнами, як наслідок пошкодження невеликої тяжкості. Тому ця цифра динамічна, хтось отримує медичну допомогу і виписується з закладу охорони здоров'я, а хтось продовжує лікування. Тому на даний момент сказати точно доволі складно.
Ви сказали про те, що людям, які втратили домівки, ну, можемо сказати так, станом на зараз немає де жити, будуть надаватись тимчасові помешкання. Чи вже багато заявок є таких? І я так розумію, що будуть ще сформовані комісії, які будуть обходити ці домівки і встановлювати ступінь їх пошкодження. Так? Як буде відбуватися цей алгоритм?
В місті Львові сформована комісія, яка здійснює обстеження всіх об'єктів житлового фонду на предмет пошкодження, на предмет конструктивної спроможності проживати в тих чи інших об'єктах. І якщо у випадку буде прийнято висновок, що дане помешкання непридатне по своїх технічних характеристиках для проживання через його конструктивні несправності, є можливість скористатися проживанням в розконсервованому модульному містечку, а також в готелях, які будуть, вартість яких буде компенсовуватися за рахунок програм, місцевих програм по компенсації саме тим готелям, які будуть надавати ці послуги. Тобто ніхто на вулиці не залишиться, а це централізовано збираються заявки як на гарячу лінію міста, так і на гарячу лінію області. Більш детально по телефонах будемо інформувати додатково.
Але передбачено кошти на відновлення житла, так?
Насправді, от в ці хвилини фактично тільки закінчилася міська комісія надзвичайної ситуації, де прийняли певні рішення зі своєї сторони, з позиції обласної влади. Теж анонсую, що будуть виділені кошти на першочергові виплати для відновлення житла і повернення мешканців їхні домівки. Як наслідок, про кінцеве фінансування не готові зараз говорити, тому що на даний момент немає ще кінцевого розуміння, а яка загальна вартість. Тому що першочерговим було не майно, не житло, не будинки, ні будь-що інше, це були люди, яких треба було рятувати.
Пане Андрію, чи ми можемо, на вашу думку, сказати, що це наймасованіша атака на місто Львів за час Великої війни?
Вона була одною із найтрагічніших. Ми пам'ятаємо події річної давності, пам'ятаємо теж про людські жертви, про потерпілих, теж серед міста Львова, теж житлові будинки. Маємо насправді таке елемент дежавю, коли ранкові події дійсно з гіркотою, з травмою і насправді з болем. Не тільки для тих рідних, а насправді для всіх мешканців Львова і Львівщини загалом. Але насправді хочу щиро подякувати не тільки нашим надзвичайникам, медикам, а й пересічним львів'янам, які, незважаючи ні на що, ні на закінчення повітряної тривоги, безпосередньо після закінчення вибухів кинулися допомагати своїм сусідам, знайомим, близьким, витягувати їх з їхніх помешкань, які були суттєво поруйновані. Тому щиро дякую кожному.
Я ще додам, дякуємо силам протиповітряної оборони, тому що якби не вони, жертви і трагедія була б значно масштабніша. Але тут, якщо вже говорити, можливо, ви володієте інформацією, скільки летіло і чого в нашу область, і як оборонці неба з цим дали раду.
Це моя стандартна відповідь. Насправді більш повинні фахово коментувати дане питання представники ПВК «Захід». А з іншої сторони, ми не повинні розголошувати інформацію про те, наскільки ефективно чи неефективно наші сили протиповітряної оборони. Можу анонсувати або сказати таким чином, що дійсно збиття були і в частині ракет, і шахедів, тому сили протиповітряної оборони працювали, зробили по максимуму, що вони могли. Тому велике дякую за це.
А можемо озвучити, скільки чого летіло?
Аналогічно, насправді, протиповітряної оборони вони можуть відповісти за свій сектор діяльності, за свою ефективність. Ми можемо зі своєї сторони сказати, що у нас були на території Львівщини і шахеди, і ракети типу Х-101, і кінжали. Чому саме серед міста Львова, з чим це пов'язано? Нема жодного військового об'єкту, промислового об'єкту поруч, енергетичного об'єкту. Це ще раз і ще раз прояв тероризму.
Пане Андрію, скажіть, а що робити зі закритими укриттями? Ну, ми бачили в соціальних мережах і навіть мої друзі зіткнулися з тим, що йшли в укриття, укриття закрите, номер телефону, який вказаний на табличці, ніхто не піднімав трубки і не реагували. Що робити? Як з цим боротися?
Дивіться, по сьогоднішніх ранкових подіях вже дано відповідне доручення провести перевірку. На момент повітряної тривоги вони були відкриті чи не відкриті, проводиться опитування мешканців. Яка ситуація, зокрема, в тих будинках і в тих районах, де були ці трагічні, відбулися трагічні події. Якщо підтвердиться той факт, що біля цих будинків були зачинені укриття, відповідальні особи за їхнє утримання понесуть юридичну відповідальність. Аналогічно, як і по будь-яких інших укриттях, які закриті були на момент оголошення повітряної тривоги.
Люди можуть зараз звертатися на гарячу лінію обласної військової адміністрації, повідомляти, що на такій-то вулиці з такої-то години було зачинено укриття, не могли потрапити.
Ми це повинні робити, це тому, що в майбутньому це може врятувати комусь життя.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Андрій Годик, перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації. Нагадаю, що у Львові завершили аварійно-рятувальні роботи після ранкового обстрілу Російської Федерації міста Лева. Ми висловлюємо співчуття рідним, які втратили сьогодні близьких людей, і закликаємо львів'ян долучитися до здачі крові, аби допомогти врятувати життя тих, хто постраждав від російської атаки. Пане Андрію, дякую вам.
Дякую вам.